Як почати заробляти від тисячі до п'ятнадцяти тисяч доларів на місяць саме у трейдингу? Привіт, криптани! Це відео буде корисним саме для тих, хто вирішив почати свій шлях саме у трейдингу, тому сьогодні піде мова про те, як отримати фінансування від п'яти тисяч доларів до двохсот тисяч доларів у своє управління. Початок шляху кожного трейдера буде виглядати приблизно однаково. Це обрання для себе найзручнішого способу торгівлі. У нашому випадку це біржа будь-яка, Binance, Bybit чи будь-яка інша біржа, де ви у декілька кліків зможете зареєструватися, поповнити рахунок та вже почати свій шлях у торгівлі. Більшість таких людей не будуть мати бажання переходити на торгівлю Форекс ринку, оскільки там інтерфейс значно застарілий та трошечки складніший, що лишає їх змоги отримати усі плюшки та переваги торгівлі Форекс ринком. Тепер перейдімо до переваг саме торгівлі на Форекс ринку. По-перше, це його технічність. Ринок Форексу має значно більшу капіталізацію, що не дає змогу одному якомусь крупному гравцю штовхнути ринок та утворити будь-які інші маніпуляції. До другого плюсу я можу віднести те, що на ринку Форексу є таке поняття, як кіл-зона. Це проміжки часу підвищеної волатильності під час відкриття певної біржі. Це називається сесія. За допомогою цього ви можете структурувати свій власний час для торгівлі, наприклад, з дев'яти до дванадцяти або з чотирнадцяти до шістнадцяти, що дасть вам змогу спіймати найімпульсивніший рух за певний проміжок часу, чого ви не побачите на крипторинку, коли ваша угода може триматися як п'ятнадцять хвилин, так і декілька днів. Виходячи з власного досвіду та досвіду мого навколишнього середовища трейдерів, я можу зробити висновок. Ті трейдери, які чітко дотримуються правил ризик-менеджменту, їх дохідність дорівнює приблизно п'ятнадцять-тридцять відсотків на місяць від депозиту. Плавно переходимо до теми, як все ж таки отримати депозит у розмірі від п'яти до двохсот тисяч доларів у власне управління для початку своєї торгівлі. На ринку Форекс є так звані проп-компанії, які виділяють власні кошти у ваше управління для того, щоб ви на них заробляли, а потім ділились часткою вашого прибутку з ними. Ця частка може складатися від там, десяти до двадцяти відсотків від загального прибутку. Звісно, просто так вам гроші ніхто не дасть, тому з'являється поняття челендж. Челендж ділиться на дві фази. У першій фазі ви повинні заробити п'ятнадцять відсотків до депозиту, у другому місяці вісім відсотків, після чого ви отримаєте власний депозит з реальними грошима та можете заробляти свої перші гроші та виводити їх. Кожний челендж має власну ціну. Ціни можуть починатися від п'ятдесяти доларів за мінімальний депозит у розмірі п'яти тисяч доларів, так і закінчуючи двохсоттисячним челенджем, де його вартість може складати близько півтори-дві тисячі доларів в залежності від того, яку проп-компанію ви для себе оберете. Що ж буде, якщо ви отримаєте більший збиток, аніж ви заплатили саме за цей челендж? Якщо ми беремо до уваги еф ті ем о, то максимальний денний збиток, який ви можете отримати від свого депозиту це п'ять відсотків. Недільний це десять відсотків. Якщо ви допускаєте збиток більше, аніж ці позначки, то вас просто заберуть аккаунт, а ви більше нікому нічого не винні. Підведемо підсумки. Якщо у вас є чітка торгова стратегія, яка закладає у себе максимальний ризик на угоду лише один відсоток, ви можете очікувати десять-тридцять відсотків прибутку на місяць. Тепер порівняємо ці цифри з еф ті ем. Якщо ви отримуєте депозит у розмірі у нас сто тисяч доларів, платите за нього п'ятсот, проходите усі челенджі та вже спокійнесенько собі торгуєте один відсоток від цього депозиту. Так ви гарантовано не злиєте депозит, після чого ви можете очікувати на десять-тридцять тисяч доларів прибутку на місяць. Ви виплачуєте п'ятнадцять відсотків цього прибутку компанії, після чого ус-, увесь залишковий прибуток ви виводите собі на криптовалюту, після чого вже на карту. Прибуткових торгів, друзі, підписуйтесь на усі наші соціальні мережі, які я залишу в описі під цим відео. Приходьте до нас навчатися та починайте свій шлях у фінансовій незалежності. Ще побачимось!